А ми нарешті оглядаємо пост-шоу проекта «Холостяк. Життя після проекту». І нас зустрічає Гриша. Натанцювався на танцях з зірками, а тепер зустрічає. Вони поміняли студію, вже інакша, не фіолетова, вже така вона різдвяна з ялиночкою. Як ви думаєте, чи разом Тарас та його обранниця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми поїхали оглядати! Ну, одразу нам показали анонси. Отже, в студії на стільчиках Оля, Даша, Оксана. На іншому боці керівниця проєкту «Холостяк» Юлія Колесник. Щось вони міняються і міняються, ці керівниці. Ну і психолог Вікторія Любаревич-Торхова. Мені вона подобається, вона хороша психолог, компетентна. От скільки я дивлюся, то мені подобається. Дівчата розказали, які вони зірки, як з ними фоткаються. Трошки шкода Олю, що Оліна дочка розстроїла, що Оля не виграла. Ну, ну чого це вдруг? Ну, не треба ж усюди вигравати. Навіть тут занадто висока планка, навіть в родині. Гриша провів дурацький конкурс, я вже бачу це. Слава Богу, він не дуже дівчат напрягав, він дав їм передбачення. А вірніше, вони знайшли під кріслами. А взагалі дівчат чимось намазали таким блискучим, вони гарні. Потім викликали Тараса на сцену. Мені сподобалось, як Тарас жартував, коли вони знімали ці коротенькі інтерв'ю з редакторами після випуску. Мені подобається, що Тарас вічно голодний, ну подивіться, яка махіна. Ясно, що вічно голодний. Ясно, що в його родині любов передається через їжу, це вже очевидно. У мене, до речі, теж так. І це дуже характерно для українців, тому що наші пращури, предки пережили голодомор. Ну, нічого тут крити. Це в нас звідти культ їжі, ер ха пе усякі. Я он похудать не можу. Ну він емоційний, відкритий, ну що не так? Говорили про рефлексію, про ці ж давати ці синхрони. І Любаревич-Торхова правильно сказала, що рефлексія – це про пізнання самого себе. Це, по суті, що робила Ірочка. Вона як сказала? Я на проєкті впізнала, дізналась більше про себе, дослідила себе. Показали приколи з холостяка про його це опа. Шторхова пожартувала, що це попа. Ну, такое. У Гріші теж сюрприз. Виявляється, його жінка вагітна, і це показали теж через передбачення. Дивно, що жінки самої не показали. Ну, вже б вийшла, вручила. Підожди, це не вагітна вона, це просто передбачення, щоб була вагітна. Тю. Ну, ведуча проєкту сказала, що це справжнє реаліті, що все так бувалося. І розповідала про погоду. Підожди. Погода не підкро-, не підконтрольна завжди. Це по-перше. А по-друге, вона сказала, немає ніякого сценарію. Сценарій є завжди. Просто іноді в реаліті-шоу герої самі вирішують, що вони будуть робити. Але канва сценарна є завжди. Дуже багато говорили і показували про дощ. Прям дощовий сезон. А ви мені напишіть в коментарях, як ви думаєте, залишились Надіна і Тарас разом чи ні?